Організатори говорили про страшну сторінку історії нашої держави. На жаль, розповідали про сучасність. Це сьогодні, а не у двадцятому столітті. Пишуть такі вірші, роблять такі світлини.
Я за тебе молюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.
Уже третя група спецпризначенців військової частини тридцять сорок три п'ятого листопада повернулися додому. На сході країни знаходиться іще одна група нетішинських військовослужбовців. Вони виконуватимуть свої обов'язки до середини грудня. Без сумніву, усім хотілося б, щоб четверта ротація була останньою.
Третья ротация уже вернулась с востока, четвертая сейчас там находится, выполняет задачи. Ну и я думаю, что хотелось бы, конечно, чтобы это быстрее закончилось. Четвертая ротация — это была последняя ротация, которая будет выполнять задачи на востоке, что в ближайшее время там в том регионе воцарится наконец-то мир. И те, кто развязал эту войну, этот конфликт, ну даже не конфликт, а правильно будет сказать, правда, войну, они поймут, что это все бессмысленно, и что именно оружием, оружием, запугиванием, смертями ничего не добиться. Все можно решить в мирном русле. Всегда два, как говорят, два нормальных человека, два здравомыслящих всегда могут договориться. То есть решить это все мирным путем. Для того, чтобы не гибли ни сыны Украины, ни сыны другой стороны, которая против нас воюет, ни мирные люди, потому что гибнут и воины, и гибнет очень много мирных людей, которые, в принципе, особо ни в чем не виноваты, и которые в большинстве своем, даже там, ну, не даже там, а там на Востоке, это нормальные люди. Мы были там, мы видели их лица, видели глаза этих людей. Поверьте, что разница между лицами и глазами людей, которые живут здесь, то есть на мирных территориях, и там, очень большая. Там люди просто, вот когда смотришь в глаза, смотришь в лицо, люди просто очень испуганы. Они именно потому, что все, чем, как добивается поставленной цели агрессора, это все именно запугиванием и оружием. Война помогла в том, что население Украины действительно показало свой патриотический дух. И те, кто еще в чем-то сомневался, может быть, уже люди не сомневаются, то есть люди показали себя как патриоты Украины.
Звісно, страждає на сході країни і мирне населення. І як добре, що українці здатні гуртуватися і допомагати ближньому.
Ми з перших днів АТО звернулися до наших працівників компанії «Епіцентр», щоб вони виїхали, ми їм запропонували роботу. чотири тисячі сімсот чоловік з сім'ями виїхали. І знаєте, що саме головне? Вони приїхали в Рівненський маркет, в Вінницький, в Київський маркет, в Львівський. Ми їм створили там, ну як, добавили робочі місця, і вони жодного дня не були без роботи. Вони, у нас там, наприклад, в Києві один маркет тисяча сто працівників, ми ще чотириста додали. Нам вони не треба, тих чотириста. Але, мається на увазі, робочих місць чотириста нам не треба, але чотириста людей наших, нашої компанії, вони потрібні нам. І вони там працюють. Але саме головне, от я мав можливість спостерігати, як працівники маркетів Київського, Рівненського, Хмельницького, Вінницького, бо я якраз заступник е, по соціальним питанням в компанії «Епіцентр», як вони брали до себе додому родини людей. Не на день переночувати, а вже майже п'ять місяців.
Вони живуть, їм комфортно, все нормально, ніхто нікого не... От цьому ми українці.
Допомагати потрібно й тим, хто бореться за цілісність держави, адже їм найважче, бо вони мають найвідповідальніше завдання.
Ми також, Андрій Віталійович, були там, були у звільненому Слов'янську. Сьогодні там перекриваємо одинадцять дахів. Ведемо ту роботу, яку робимо ми, компанія «Епіцентр». І я, як її представник, заступник голови товариства компанії «Епіцентр», ще досі, Ольга Михайловна правильно сказала, присягу прийму тільки вівторок, тоді вже стану депутатом. Але дякую Нетішину, дякую всьому округу, що довірили попрацювати.
Переконаний Андрій Васильович, що боротися потрібно не за територію, молитися потрібно за щасливе повернення хлопців додому.
Ми проти боротьби за територію. Ми за боротьбу. За мир – раз, за життя людей – два. І коли кажуть деякі керівники влади, що любою ціною ні клаптика землі, ні, ми проти. Ми за те, щоб зупинилось кровопролиття, щоб був мир, щоб не гинули люди. І не за клаптики землі треба воювати, а воювати за життя, за розвиток, за завтрашній день наших дітей.
Приїхав депутат Верховної Ради України не з порожніми руками.
Сегодня мы от Андрея Васильевича Шинковича получили, ну, командование части обращалось по поводу материально-технического обеспечения личного состава, который выполняет задачи в зоне АТО на востоке Украины. Ну и получили мы, сегодня нам Андрей Васильевич передал, это форма летняя, зимняя, камуфлированная, обувь, ботинки летние, зимние, термобелье, термоноски, ну и тактическое снаряжение, это разгрузочные жилеты, стрелковые очки, э, рюкзаки тактические, которые необходимы для выполнения, особенно для выполнения задач, когда в автоном, когда в автономке живешь, то есть не где-нибудь на блокпосту там или в базовом лагере, а именно автономные, зачистки и так далее. Ну вот это, ну, это все реально необходимо по причине того, что очень многое по нынешним тем документам, которые есть, там, и в Збройных силах, и в Национальной гвардии, это просто, оно даже в табелях положенности, оно просто отсутствует. И это, это не дается людям. То есть да, мы, часть войска даже не могут этого купить по причине того, что, ну, по, по требованиям законодательства мы то, что у нас не, не заложено, мы купить не можем. А это реально нужно. Сейчас это, конечно, будет все меняться, потому что уже это ком-, командование, люди это все видят, о том, что необходимо вносить изменения. Есть опыт, определенный опыт уже войска набрали при ведении боевых действий. Но пока это мы еще не покупаем, поэтому приходится обращаться и к волонтерам, которые очень сильно помогают, и к персоналу, в частности по нам, и к персоналу объекта, и депутатам обращались. То есть обращаемся к людям с просьбой помочь, потому что это нужно.